Моя земля, моя мати, нашу волю не зламати.
Дивіться, в нас зараз є благодійні виступи, і ми не відмовляємося, якщо нас запрошують. І чи це маленький в Калуші концерт, чи це телеміст там з Польщею, і там вони там роблять супер-мега-подію. Ставлять дуже велику сцену, там як на День міста, я не знаю, Нью-Йорка, мабуть, знаєте, ну реально, і ми маємо включення, і вони кажуть, ми зібрали декілька мільйонів доларів, ну, задонатили, а потім там в нас є виступ в Калуші, і там кажуть, слухай, ну ми зібрали тридцять тисяч за сьогоднішній день <laughs> гривень. Ось, ну і те, і те прикол, тому що ем, ти розумієш, що це можливо збирати великі, ну, допомогу, ну, ну реально, так, що може щось дійсно. І ти розумієш, що ці тридцять тисяч, то це ж допомога велика, тому що е, немає вже грошей, але все одно донатять, розумієте? Тобто це взагалі кажуть, що українці неймовірні, що вони навіть так допомагають один одному. Е, і сьогоднішній концерт це теж, ну концерт це так може, знаєте, виступ, так? Е, ми робимо теж благодійним, і гроші, звісно, будуть йти е, на З С У, тому що ну, зараз ніяк, ну, наразі і, і по-інакшому бути не може, тому що якщо не З С У, то взагалі нічого не буде, так? Тому це нормальна історія, і я знаю, що дуже багато артистів так роблять, і я за, за це їм, ну, мій низький як уклін, уклін, тому що, ну, ця позиція, ну, для мене зараз дуже важлива. Знаєте, ну, я, я скажу так, що я просто як людина, людина, знаєте, я вже казав про це, але ще скажу, що я як людина, я просто щасливий, що так вийшло, що е, ну, музика може допомагати, і вона реально це робить, і вона підтримує, там, просто підтримує там настрій, я не знаю, чи бойовий дух. А, і ще скажу, що просто, знаєте, як музикант, я розумію, що е, дуже важливо робити, що ти, ну, як ти вважаєш за потрібне, і воно все одно знайде, ну, буде результат з цього. І зараз деякі люди там стидаються, кажуть, та ну я там займаюся, там я малюю там малюнки, і це фігня. Це не фігня. Один малюнок може просто там підняти настрій, і ти зараз скажеш, ну все, оте, мені не вистачало тільки його. Так? І так же з піснями, і з усім. Все, що зараз працює на Україну, ну реально, люба там, ну, творча історія, вона повинна бути. Хлопці і дівчата, я хочу сказати, що ви, ну, герої, і ми вам дуже вдячні, і ми розуміємо, що ви робите, і як ви робите, і ви надлюди насправді, і ми вдячні вам, і готові вам допомагати максимально до самого кінця, а потім, коли ще потрібно буде, і ще буде потрібно, і ще, і ще буде, і потім ще буде потрібно, ми будемо це робити, тому що, ну, просто ніяк інакше не може бути. Дякуємо вам. Ну і, звісно, доброго вечора, ми з України, і слава Україні, і героям слава, і Україна понад усе. <laughs>
Доброго вечора, ми з України.